Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І трошки вам розкажу про пекінку і що можна з неї зробити, які салати, кімчі. Так як у нас вже вона дійшла, як то говориться. Бачите, о, вже добре. Так що варто садити на осінь до зими. І я вже одну був вирізав, од кіло вісімсот. Е, знаю, що на ринку крупніші не йдуть, але ми їх оставляємо, щоб зробити кімчі. Що таке кімчі? Ну, це для таке блюдо. Е, зразу скажу, гірке з черво-, з червоним перцем, чи чилі, чи які сорти. Зараз трошки вам покажу, розкажу. У нас вже я зробив, з'їли непогано. Це на любителя, хто, хто привик їсти, коротше. А так помаленьку вже капусточка йде. Бачите, небагато в мене було, але все рівно. Щось там можна. Трохи того, трохи того. І помалу так може бути. Зараз покажу, яка вона в мене. Яка вона в мене вродила. Бачите, непогана, чистенька, без нічого, я нічим не проходив, якщо чесно. Нічим, бачите. Отлично. Це я дві штучки вирвав, такі здорові. Це буде у нас кімчі. Зараз я вам покажу, де що, як можна зробити. Кажу, це на любителя. Розкажу, можна зі свого, я трошки дещо свого додаю, але все рівно тільки зробив і дуже добре поїли навіть моя сім'я. А зараз я покажу вам, що пекінка це, це є сила. Оце у нас вже остання, бачите, оце вже остання кімчі. Оце останнє. Вже пішло. Бачите? Ну, смачне. На любителя, це є три дня. Вже класно, вже з'їли. Одну пекінку здорову, ту, що я казав, на кіло вісімсот, вже з'їли. Як зараз можна зробити, її можна в будь-який час зробити. Так як дається перець, звичайно, е, гіркий, мела-, м-, мелити треба, е, такий, що росте, е, що з городини, але я, якщо не мав можливості, я взяв сушений. Сушений. Е, це взяв е, паприку, це солодкий перець, взяв гіркий такий е, перець, трохи, бачите, крупніший. Ну і чилі, чи як і взяв таку мелену геть на ніч. Це я мішав все до кучі, все до кучі давав Соус не давав, бо зробив таку ще банку, бачите, давав ще туди два яблука, перебив на блендері. Було трохи в мене ще перцю е, стручками е, перебив і ще такого простого. Ну і два яблука дав, воно непогано, як то кажеться, смак передає. Пробував навіть я квашену капусту давав, чуть-чуть трохи туди. Кидав, коли вже на той, я чуть-чуть кинув квашену капусти. Тоді сам все, чим, сама чимчі давала так, як квашенням. Теж непогано, це на любителя. Це для проби я сам так. Просто мені подобалось, як і так їсти її. Вона йде до всього, як то кажеться, вона йде до всього. До каш можна, хто любить, до пюрешки, до жареної картоплі, до кого ж хочете. Сюди я це перемолов, ну і, звичайно, дається часник. Це я так намолов його. І бачите, і часника. Зараз я часника це все перемішаю. Поріжеться в відро. Як кажеться, відро, просто берете відро. О, поріжеться капуста. Зараз покажу, як порізати можна. І можна цілу на чотири, просто роблять на чотири переважно, але щоб скоріше її було, то я її просто-напросто так, щоб поїсти, це якраз вийде в мене невеличке відеречко. О, і буде нормально. Я її поріжу, зараз вам покажу, як е, нарізати і просто солью посолити. Постоїть годину, я тоді заливаю водичку, це все зливаю, і вона така пишна є, як то кажеться, нормальна. Потім на, натираю отим приспособленням, бачите, це таке приспособлення, що я вам розказував. І вона постояла день, і от дуже, дуже, як кажу, мені подобалося. Але перед тим, як капусту я засолив і водичкою залив соллю, то я вже взяв гніт зверху положив, щоб ціла капуста зайшла. Вона чуть-чуть просолила, її не треба, щоб солити багато, не багато, так, на пробу, щоб вам було нормально, але все рівно потім вона ще водичкою змивається, бо де-не-де може груба сіль остається, бо то ненадовго на, то на годину. Тоді берете просто-напросто, перемазуйте отаким, як в мене є. Бачите, таке зробите все, що можна, кажу, і сухого. Непогано, головне, щоб чуть-чуть пекло. І кажу, додавав ще яблука. Це я різні подивився відео, а це знайшов такі, що що додав яблука, і він дає смак. Тому що, е, як то кажеться, коли молот стручки, то воно є таке пюре, пюре. А тут немає, тут сухе. Щоб було це пюре, я просто взяв квасненьке яблучко. І, ну, кисленьке. І просто перемолов, вийшло непогано. Зараз покажу ще, що як можна далі.
От взяв я капусту. Бачите, переважно воно саме краще це середина. Оце саме краще. Вона така жовта, дехто каже, зелені салати роблять. Ні, воно можна е, оце ось саме краще. А тут можна ще на голубці, щоб ви знали. Бачите, оце ще можна голубці на то. І на цей з тої кімчі зробити. І можна, кажу, це на голубці дуже добре. І можна навіть салати зробити. А з цього просто кімчі. Для себе, якщо у вас двох є, вам би і цього хватило, якщо чесно. Ні, то дві, а це піде. Ну, я буду робити з цілої. І просто кажу, ріжу на, на, на пополам, а я просто такими кусками ріжу просто сюди. Бачите? О, от такими кусками. Просто воно ріжеться. Бачите, вона жовта, великі. Нічого, що великі, вони якраз ті грубі е, і добрі. А це якраз саме-саме краще отакі. Бачите? О. Це саме краще. Зараз я ще дійду до кінця. Опа. О. А це можна вже положити, кажеться, на бік. І так само з цієї зробимо. От так само я взяв і другу пекіночку, бачите, другу пекіночку. І теж сюди одрізав половину і пішло. Ріжуть по-любому, по-різному. Але я роблю так, тому щоб скоріше воно пропиталося, і ми його пару днів і немає. Це кажуть, це капуста посадяна до, і вона дуже, е, ксакі, дуже, е, о, вчора їсиш просто смачна, дуже смачна. Кажу, це на любителя. Багато не знають, що робити з нею. Можна любі салати. Любі салати робити. Додали то саме кукурузу, додали майонезу, додали, хто на любителя, то саме яйце варене. Ще можете так само і колбаски, я кажу, це на любителя. І робити отаку кімчу або салат. Ну, класно. Так, це ми переложимо, я показую так. Потім ми беремо солю, в більшу цю солю пересипуємо і на годину. На годину воно відстоїться. Пізніше ми беремо оцю приправу. Зараз я покажу.
Година прийшла. Я отакий взяв, бачите, капусточку квашену. І взяв такий прес, це обов'язково. Але переважно я пробую на соль, на сіль я пробую отак. Якраз бомба. Е, сосну не можу сказати, що до чого. Роблю все на око, як то кажеться. О, і водичку зливаємо. Просто-напросто зливаємо водичку. От зробили такі, бачите, от такі. Зробили. О, зараз візьму я більше відро. Буду в відрі робити. Так. Так, більше відро. О, оце о клас. Бачите. Так як я вже сюди казав, я чесночок давав, перчик, два яблука я розмолов. І дав тут перчик струковіше і, і сухий давав. І чесника. Соус роблю для смаку, сам по смаку. І це закидуйте на тому. Зараз я вам покажу. Так, це ми його, правда, я руки помив, вибачайте. Все нормально. Переважно роблять. Ну і ми його перемішуємо. Ми його перемішуємо. Бачите, червоне, воно має червоне, таке добре бути. Ай, воно вже, вже насолилося. Це. Вже класно. Але вона має трошки полежати в ньому. Капуста має настоятися. Хто на любителя може пробувати, але воно настоїться. І ще одно хочу сказати, що я пробував е, в корейську. До мене корейці були, приїжджали, і вони е, теж, але вона була настояна, і оця сама капустина, як то кажеться, той е, сам кусочок, він був як прокопчений, як просоляний отакою смаком за такою, як то говориться, проквашеною капустою. Е, то я вирішив трошки дати до тої юшечки, трошки дати, і вона, бачите, я перемішаю, просто-напросто. Я її перемішаю. Нічого вона не буде, я для проби пробував, дуже смачно. Вона буде через день, воно квашено, буде кімча дуже, дуже, як то кажеться, класно. Так, і ще є в мене для кольору червона просто не гірка. Бачите, трошки ще дам для кольору.
І вона, бачите, розмішається, помішається. Вона вже як пахне, часник дає, ай, класно дає, гляньте. Класно. Положили. І через день можна пробувати. Чімча від Ярика Мазура. Е, смачна. Дегустацію знімаю сам. Ну і люблять діти. Так як ми його любимо, другі не люблять, а ми його їмо. Так що пекінка во. Так що е, вирощуємо для себе все, що зможемо. Воно того, як то каже, варто, як лишнє, яке здасться. А так, чімча кажу, получиться і салати. Можна було і молоду, це буде ще в майбутньому. Скоріше всього у нас на Херсонщині, але ще буде весною тут, звичайно, ще садити. Будемо показувати, що, що ми вміємо, що, як то кажеться, ми будемо, ну, висаджувати. А, на, а так підписуємося на наш канал Мазур Ярік, ставимо лайки. Україні перемоги. До побачення.